Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачу третього пункту номер шістдесят перший. Нам треба довести ось таку нерівність. По зовнішньому вигляду зрозуміло, що це буде дуже нагадувати попередню задачу. Тільки тут нам треба буде не найменше шукати, ну так, трішечки інші міркування тут зробити, але суть зрозуміло, що буде такою самою. Детальніше, як до цієї ідеї дійти, я пояснював у минулій задачі, тому зараз я просто скажу, що ліва частина у нас являє собою суму двох сторін трикутника, якщо х це додатнє число. Так, у першому випадку ми розуміємо, що у нас корінь один плюс х квадрат, тобто якщо тут теорему косинусів уявно застосувати, виходить, що косинус нуль, тобто це просто теорема Піфагора, да? Це гіпотенуза якогось трикутника. А це у нас е, третя сторона трикутника з прилеглими один х і кутом між ними, якщо корінь з трьох на два, то це виходить тридцять градусів. Відповідно, ми розуміємо, що для додатніх іксів у нас буде якась картиночка. Ну, давайте да, скажемо, що ось це у нас, наприклад, f від x. Щоб не переписувати цей довгий вираз по декілька разів. І, звичайно, що перш ніж ми переходимо до виключно додатніх, нам треба переконати, що і для від'ємних іксів тут все буде нормально. Значить, для іксів недодатніх у нас f від x виходить більше або дорівнює. Зрозуміло, що ось це стане додатнім, тоді значення виразу зменшиться, якщо я ось це просто приберу. Ну, тобто тут, наприклад, х це мінус два, тоді тут плюс два корінь з трьох. Цей корінь став більше, відповідно, саме значення f стало більше. Тому значення зменшиться, ну або не збільшиться, да, якщо я приберу цей доданок. Та й ми розуміємо, що воно виходить у нас не більше, ніж, да, ось це у нас як мінімум нуль, як мінімум нуль, тобто якщо вони обидва по нулях. Як мінімум два це більше за корінь з трьох. Тобто для від'ємних іксів ми розуміємо, що ця штука вона як мінімум два, а це точно не менше за корінь з трьох, тобто для недодатніх іксів нерівність виконується. Тепер розглянемо для додатніх іксів. І що ми тут з вами зробимо? Знову ж таки, у нас всюди фігурує одиничка, отут десь фігурує х, тому давайте ми з вами розглянемо якийсь, ну ось такий трикутничок. Значить, у нього виходить Треба подумати зараз, як тут записати. Тобто є між цими сторонами там кут шістдесят, так? Ні, в тридцять, в тридцять. А є між цими сторонами кут в сто двадцять. Значить, давайте ми тоді зробимо ось таким чином. Я зображу трикутник з кутом сто двадцять градусів. Ось це в мене хай буде А, ось це Б, ось це С. І ось цей кут, да, у нас буде сто двадцять. Це раз. Цей трикутничок буде рівнобедреним. Тобто А Б дорівнює Б С дорівнює один. Тобто я фіксую цю конструкцію, а далі іксом я буду там обирати деяку точку. І так, тепер що ми робимо? А ми з вами цей трикутничок, якщо з'єднаємо, я пропоную тут, наприклад, провести промінь якийсь Б Д, скажімо. Промінь Б Д такий, що кут А Б Д у нас дев'яносто градусів, а кут Д Б С у нас тридцять градусів. І так, дев'яносто, тридцять. Ну, знову ж таки, за мотивами минулої задачі, що ми розуміємо? Якщо я тут буду обирати, да, деяку точку М, а таку, що М належить а, променю Б Д, давайте тут А це позначу, і при цьому я розумію, що Б М у мене дорівнює Х, ну і це більше за нуль. Тобто ось тут обирається якась точка. А чому вона обирається саме правіше за точку Б? Тому що якщо ось тут обирати, то відповідні трикутники, ну тут дев'яносто нормально, а отут кут буде сто п'ятдесят. Тобто мені ж треба якимось чином вийти на ось ці величинки. Тобто ось я, наприклад, обираю точку М. Тоді ось це виходить х. Ось це тоді виходить якраз корінь з один плюс х квадрат. А ось це тоді виходить якраз один плюс х квадрат і мінус х корінь з трьох. І так, що ми розуміємо? А ми розуміємо, що як оцю точку М не став, ось тут у нас буде виходити завжди такий чудовий трикутник А М С.
І тоді за нерівністю трикутника оця штука, сума двох сторін, буде більше за третю. А сторону А С ми, до речі, можемо знайти. Давайте ми, в принципі, це, наприклад, ще в трикутнику А Б С зробимо. Ми ж тут можемо записати, да, що у нас А С квадрат це один плюс один мінус два на один на один і на косинус сто двадцять. Косинус сто двадцять це в нас мінус одна друга, тобто тут виходить один плюс один плюс один це трійочка. А це означатиме, що А С у нас це корінь з трьох. Ну, я думаю, ви вже здогадуєтесь, до чого ми тут будемо доходити, що у нас може бути два варіанти. Варіант перший, якщо точка М не співпадає з точкою D, тобто якщо А М С це буде трикутник, то тоді з трикутника А М С ми кажемо, що А М плюс М С у нас буде більше за А С. Це з трикутника А М С. Та, отут, до речі, що ми розуміємо, давайте ми це запишемо. А можливо, це варто десь отут прописати. Бо на малюнку я це, звичайно, сказав, а аналітично я це не записав. Значить, А М у мене це з трикутника А Б М прямокутного. Це одиничка плюс х квадрат під коренем. А М С це одиничка плюс х квадрат мінус х корінь з трьох. Корінь. Це з трикутничка Б М С. Ось. І тепер ми можемо розглянути два випадки. Тобто варіант перший, якщо точки М і Д не співпадають, тоді А М плюс М С більше за А С з нерівності трикутника, а це означає, що один плюс х квадрат плюс один плюс х квадрат мінус х куб буде більше строго за корінь з трьох. Тобто виходить, що ця нерівність виконується. І другий варіант — це коли точки М і Д у нас співпадають. А це буде означати, що виходить точка М буде точкою Д, і отже наші відрізочки А М і М С, вони в сумі утворять відрізок А С. Тобто ось тут буде знак не більше, а дорівнює. Дорівнює А С. Тобто ми розуміємо, що один плюс х квадрат плюс один плюс х квадрат мінус х корінь з трьох у нас буде дорівнювати корінь з трьох. І так, корінь сюди, корінь сюди. Отут я, до речі, трішечки корінь не довів, да?
Ось. А з цього буде випливати, що для будь-яких, да, для будь-якого положення точки М, тобто для будь-якого х більше за нуль, у нас буде вірно, що отут знак або більше, або дорівнює. Тобто ми будемо мати, що А М плюс М С, ну або давайте, да, а так ми будемо казати, що один плюс х квадрат плюс одиничка плюс х квадрат мінус х корінь з трьох у нас або більше, або дорівнює за корінь з трьох. А це якраз таке те твердження, яке нам з вами треба було довести. Знову ж таки, любителів аналізу закликаю спробувати розв'язати це аналітично. Не думаю, що тут щось красиве вийде так само, як і в попередній задачі, ну бо некрасиві функції, некрасиві похідні, ніяких оцінок тут, ну принаймні на поверхні, я не бачу. А геометричний варіант, він, в принципі, непоганий. Єдине, що треба не забувати про перше, те, що у нас є завжди два випадки. Ікси можуть бути від'ємними, а коли ми з вами говоримо про геометричне моделювання, звичайно, що ми розглядаємо лише додатні сторони. А по-друге, треба, звичайно, розуміти, як ось цей трикутник взагалі скласти, щоб вийти на потрібні нам нерівності, ну як оці сторони, чим вони будуть. Для цього плюс-мінус теорему косинусів для табличних кутів непогано пам'ятати. Тобто як от теорему Піфагора, так і ось з цими кутами там одна друга, корінь з трьох на два, корінь з двох на два і так далі. Таким чином, цю задачу ми з вами розв'язали.